В Івано-Франківську перевізники відмовляються виконувати умови щодо пільгового проїзду пенсіонерів. Деякі вже навіть розмістили у маршрутках оголошення про скасування з 1 квітня пільг на проїзд з 10 до 16. Івано-франківські підприємці вимагають підвищення плати за проїзд. Кажуть, обласний центр України нині чи не єдиний, де діє рішення місцевої влади щодо пільгових перевезень в громадському транспорті упродовж 6 годин.
Ну, треба виносити це питання на виконком і його слухати, і шукати шляхи виходу. Там є по інших містах 2,53 гривні, значить, встановлюємо 2,53 гривні. Ну, але не так, що вони самовільно собі оголошення порозвішували, що пільгові категорії, значить, пенсіонерів не будемо переводити. Є різні пенсіонери, це також питання до міліції, тому що дуже багато пенсіонерів у нас таких, що так подивишся на нього, так його плуга треба запрягати, і він ще дуже добре буде тягнути того плуга. Купа пенсіонерів з підробленими посвідченнями.
Свої вимоги щодо здорожчання вартості пасажирських перевезень підприємці мотивують здорожчанням цін на пальне і технічне оснащення транспорту. Бойкотувати чи ні, нині вирішують місцеві перевізники. Сьогодні вони проводять нараду ось за цими дверима. Спілкуватися із знімальною групою вони відмовилися. Кажуть, наразі не готові. Не на камеру транспортні бізнесмени кажуть, із міською владою вже є попередня домовленість. Вона передбачає підвищення плати за проїзд на 50 копійок до 2,5 гривень. Окрім цього, безкоштовний проїзд для пенсіонерів та пільговиків, ймовірно, буде з 11 до 14 години. Пасажири від можливих змін не в захваті, а самі водії маршруток мають неоднозначну думку.
Не раз недовільні шофера, що ми їдемо безплатно. Я вже казала, вже би хай ми будемо по гривню хоча б платити, пенсіонери, але би довільні були ці шофера і брали нас.
Лишити все так, як є, ну і, наприклад, там, я не знаю, як вже рішать питання за самих пасажирів, там льготність. А от піднімати розцінку, я рахую, неправильно. Люди робити не мають, звідки люди візьмуть? Їм не піднімають ні пенсії, ні зарплати.
Це дуже відіграє, бо треба багато їздити, це недобре. Негативно я ставлюся, аби піднімали.
Коли ми станемо на ноги, як нам дадуть пенсію, як нам дадуть там, що там, які там ще пенсії є, інвалідські, тоді, звичайно, ми так будемо, як за границею жити. Гонорово зайшли і заплатили, і все. Ніхто нас не буде уніжати.
Повний автобус, а грошей немає нічого, заправляти чимось треба. В убиток працюємо.
Коли саме очікувати тарифної зміни на проїзд, вирішуватиме Івано-Франківська мерія. Насамперед, це питання розглядатиме виконавчий комітет. Опісля рішення має ухвалити міська рада. Процедура може тривати кілька місяців. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.